Парки та рекреаційні зони – це обличчя кожного міста. Наша знімальна група побувала у двох центральних парках Кам'янського та обласного центру. Що з цього вийшло у наступному сюжеті.
Ця дорога веде до центрального міського парку культури та відпочинку у Кам'янському. Сучасний простір дає майданчики для заняття атлетикою та воркаутом із піщаним та гумовим покриттям, траса для велосипедистів, спеціально збудована споруда для катання і трюків на скейті, роликах та самокатах. Мешканцям нашого міста є чому позаздрити.
Це чарівне місце, мені подобається. Він таке спокій від нього віє такий. І дітворам є де побавитись, і спортплощадки, і концерти, я смотрю, здесь были. Ну, не знаю, мы просто отдыхаем, когда выходим сюда, мы переселенцы. Для нас это край.
Атракціонів куча всяких різних. Колесо. Трохи чистіше повітря з заводу дуже дме. У парку так і должно бути. Білочки і великі, і маленькі. Люди підкармлюють, годівнички поначіпляли там кругом.
За словами місцевих, багато років він стояв занедбаний, але п'ять років тому тут провели реконструкцію та оновили цю зелену рекреаційну зону. Парк налічує багато вікових дерев, але є й безліч нових насаджень. Молоді дерева, кущі, квіти, клумби та нові лавочки. Збільшилася різноманітність атракціонів. Побудована зона для гри у вуличний баскетбол та футбол, яка є відкритою для відвідування.
До речі, у парку можна підключитися до безкоштовного вайфаю, а також у зеленій зоні розвішені колонки з музикою, яка грає на фоні. Це і українські пісні, і іноземні, і, звичайно, наш гімн для підняття духу і настрою українців.
Перед реконструкцією до роботи запросили молодих дизайнерів. Парк має не тільки гарний вигляд, але й інноваційну складову. Адже у роботах використовували сучасні технології вуличного освітлення та поливу рослин. Крім цього, в парку є сонячний годинник, галявина знаків зодіаку, світлова арка, п'ять абсолютно різних фонтанів. Приємно здивувала і облаштована велика парковка, до речі, безкоштовна.
У парку також облаштований так званий острів кохання для романтичних прогулянок. А влітку цей басейн наповнений водою і виглядає дуже природньо та естетично.
А це центральний парк Дніпра імені Лазаря Глоби. Ніби вороги пройшли і зруйнували все навколо. Аварійні, дуже небезпечні ділянки, які позначені відповідними табличками. Застояне, засмічене озеро, розбиті сходинки, занедбані дитячі майданчики, гойдалки і гірки, понівечені кафе, розбиті вітрини.
Попри все, цей парк має потенціал. Він зачаровує своєю природньою красою, масштабами та водним об'єктом. Але парку необхідно більше уваги, раціональних та свідомих вкладень.
На власні очі можна переконатися, як до відпочинку місцевих мешканців ставляться у Кам'янському, а як у Дніпрі. До речі, бюджет нашого міста більше двадцяти одного мільярда і набагато перевищує бюджет міста-сусіда. Бюджет Кам'янського становить два із лишком мільярди гривень. Однак їх вистачає і для благоустрою, і для краси. Та, певно, справа і не в коштах, а в ставленні до рідного міста та його мешканців. Маргарита Сопільняк, Сергій Толкач. Новини на D один.